Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Поговоримо про ще один хунгарикум – натуральну косметичну продукцію Ілчі. Відсутність постачання косметичної сировини та професійна вимогливість пані Ілчі поклали початок цій фантастичній кар'єрі. Тіточка Ілчі любила природу, і її знання чотирьох іноземних мов і постійне читання іноземних журналів допомогли пережити важкі ранні роки. При виготовленні продукції Ілчі дотримуються найсуворіших правил натуральної косметики і використовують лише свіжу зелень, фрукти та овочі. У виробництві продукції Ілчі використовують понад 100 видів рослин, більшість з них вирощені на власній органічній плантації. Наразі роботу в Ілчі визнають майже 40 країнах світу завдяки використанню їхніх продуктів і застосування розроблених косметичних процедур. Професійна натуральна косметика Ілчі з надзвичайно високим вмістом рослин, яку легко впізнати, і з угорськими характеристиками, і з високою концентрацією активних інгредієнтів, вважається дивовижною косметикою скрізь. Філософія Ілчі сьогодні проста і природня. Вони вірять, що природа має рішення для кожної проблеми шкіри. Тому професійна натуральна косметика Ілчі – це не тільки хунгарикум, але і справжня органіка, яка виготовляється зі свіжих сертифікованих органічних трав, фруктів, овочів і квітів. І трошечки угорської мови. Аптека. Gyógyszertár, ліки, gyógyszer, пігулки, tabletta, сироп, szirup, розчин, oldat. До зустрічі!